Друзі, ми з Данилом, з оцим дядьком, вітаємо вас в новому влозі. З якого міста?
З нашого найлюбимішого і найпопулярнішого блогу Стокгольм.
Вітаємо вас в місті Стокгольм. Починаються наші пригоди. Зараз все розкажемо по порядку. І так, отвіжай.
Отвіжай.
Рубрика Room Tour. О, дивіться, тут є анекс кухенний навіть. Мікровалювка, плитка. Ось наші два втомлених лиця або одне. Дивись, вішачок, як ти любиш, Данило. Є такий столик, є таке ліжко, є таке крісло, на якому Данило буде спати, і ванна. Ну, непог... дуже непоганий номер, Данило. Непоганий, непоганий. І так, друзі, я тільки що сходила в супермаркет. У нас насправді тут прямо в будинку він знаходиться, але він такий по типу, як наш метро Cash and Carry. І там все в таких дуже-дуже великих розмірах, по п'ять кілограм, олія тут десять літрів зразу, томатна паста вісім літрів, найменше масло було два кілограми пачка. Відповідно, я купила якісь такі мінорні закупи. Зараз отут ви їх побачите. Номінальною вартістю воно мені вийшло, скільки, Данило, ми проводили? двадцять, двадцять вісім євро, сто двадцять злотих. Так що отакий от наш продуктовий набірчик на завтра, думаю, на сніданок. А зараз ми йдемо десь повечеряти. Данило знайшов якесь бістро. Будемо зараз вечеряти в тому бістро. Ну так, сьогодні у нас такий відпочинковий день, вечір. Завтра вже трошки будемо більше гуляти, і я вам порозказую щось. Так, друзі, доброго ранку зі Стокгольму, з якогось поля в Стокгольмі. Основна мета нашої поїздки – це податись на візу в одну країну. Я поки не буду дуже багато розголошувати деталі, але якщо нам вдасться отримати цю візу, то вас чекає трошки більше цікавого контенту від мене. Тому якщо ви досі не підписались на канал, то підписуйтеся. А ми зараз йдемо через отаке от поле в район з різними консульствами, посольствами, я би сказала, дипломатичний район. І тут на цьому полі дуже багато отаких от шпіонів, які нас переслідують на кожному кроці. Так що, люди, будете тут, остерігайтеся.
Так, друзі, ми подалися на візу. Дуже насправді не напряжна була подача. Це не як співбесіда там десь в Америку чи ще кудись. І зараз ми сходили по цьому полю в готель. Я там залишила Данила, тому що він сьогодні працює. А в мене сьогодні вихідний. І я їду зараз в центр на зустріч з своєю подругою Катєю. Будемо сьогодні цілий день гуляти по центру Стокгольму. Окей, друзі, які в мене новини? Ми з Катєю посиділи на такому напівсніданку, напівбранчу, потім в Каті був мітинг. А я за той час походила трошки по магазинах, купила нам продукти ще на завтра. А зараз ми будемо продовжувати гуляти. На вулиці десь друга година, але вже темно. Іду шукати Катю, вона десь тут в магазині має бути. Друзі, дивіться, хто до нас повернувся сьогодні.
Хто?
Ти.
Де?
Які у нас оновлення? Ми з Катєю трішки погуляли, я вернулася в готель, зараз п'ята година вечора, і ми з Данилом ідемо вечеряти в японський ресторан, а потім ми будемо просто відпочивати, бо дуже не виспані.
Пів шостого. Покажи ото.
Данило хоче, щоб я вам дещо показала. Ось Данило хотів, щоб я вам показала, як тут прикрашені балкони в спальному масиві. Добрий раночок, друзі, з дощового Стокгольму. Я вийшла з готелю, йду нам по каву, бо в нас в готелі нічого нема, мається на увазі в номері, а на рецепції така доволі погана кава. Сьогодні в нас буде майже цілий день вдома, бо сьогодні і я, і Данило ми працюємо. Ввечері ми маємо зустрітися з нашим другом Павлом в якийсь біргарден, пивний сад німецький. Так що, можливо, мені вдасться завершити роботу трішки швидше, і я вирвусь ще погуляти, а можливо ні. Ну, побачимо, побачимо, який у нас сьогодні буде з вами день.
Друзі, я справилася з роботою швидше, ніж планувала, і хочу зараз застати останні буквально двадцять хвилин сон- сонця, якщо це можна назвати сонцем, але це не сонце, це просто світлий день, світлий день. Коли, як не зараз, нам з вами провести рубрику «Цікаві факти про Стокгольм». Перший цікавий факт. Місто стоїть на чотирнадцяти островах. І ці чотирнадцять островів між собою сполучає п'ятдесят мостів, що робить його доволі таки унікальним, тому його часто називають Північною Венецією. А отам дітки посеред білого дня салюти запускають. Я, ну, придурк, придурк. Але слава Богу, слава Богу, немає вистрілів, тому хай собі бавляться дітки. Також тут знаходиться найстаріший в світі музей під відкритим небом, який називається Скансен. В ньому можна побачити старенькі шведські будиночки, а також можна ненароком зустріти лося або вовка. Королівський палац в Стокгольмі вважається одним з найбільших в світі. Цікавий факт про нього – це те, що там шістсот різних дверей міститься. Хоча королівська сім'я, родина живе в іншому місці, він все одно залишається чинним для короля, щоб він там собі міг прийти попрацювати. Такий собі коворкінг для короля. Мабуть, найбанальніший факт про Стокгольм – це те, що стокгольмське метро – це так якби арт-виставка. На дев'яноста станціях зі ста ви можете знайти різні картини, мозаїки, скульптури сучасного мистецтва. Так що просто навіть побродивши по станціях метро, ви вже збагатитесь культурою Швеції. Ну і заключний факт на сьогодні. Стокгольм був першою столицею світу, яку було визнано зеленою столицею Європи. Так написано. В дві тисячі десятому році сорок відсотків території Стокгольму – це зелень, парки, ліси і зелені такі насадження, а також вода в локальних каналах настільки чиста, що в ній можна купатися. Такі от цікаві факти про Стокгольм. А зараз я йду в якийсь район гуляти на хорошу смачну каву, вона по рейтингу чотири і вісім. А потім до мене має доєднатися Данило, а потім до нас має доєднатися наш друг Павло. Тому такий от чіловий день. Не дуже багато туристичних атракцій в цьому відео, тому що ми вже були в Стокгольмі перед тим два рази. Якщо ви не бачили моє відео Стокгольму, я вам залишу його ось тут. Насправді це моє старе відео Стокгольму. Воно моє най... одне з найулюбленіших взагалі відео моїх в цілій історії мого каналу, але чомусь воно не залетіло і там набрало ледве сто переглядів. Тому, друзі, якщо вам цікаво трошки більше про Стокгольм і трошки більш такого х'юге настрою, то заходьте в те відео і подивіться, не пожалкуєте.
Бармена.
Давайте cheers.
А ще за п'ять років дають громадянство.
На відео.
Можна не пити тоді, так?
Так. Добрий ранок, друзі, в новому дні. Ми вже спакувалися, помилися, і я зараз іду нам в нове місце за кавою. Сьогодні щось таке виглядає, ніби як, як сонце вперше. Вперше за ці дні, ну, типу, не так прям, щоб дуже виглядає, але десь щось видно, якісь промінчики. Весь час було темно, весь час ніби тут такий напівсутінки. Неважливо, чи це ранок, чи це вечір, чи це обід. Коли виходить якесь сонечко, трошки веселіше стає. Зараз тут такий вітер мене здуває. Значить, в цих апартаментах в нас була сьогодні остання ніч, але класно те, що виселення в дванадцятій. Тобто ми ще до дванадцятої тут працюємо. Потім у нас буде годинка на обід слеш переїзд на інші апартаменти, потім ще продовжуємо на інших апартаментах працювати. А вечір то ми йдемо в гості до наших друзів, до Павла, з яким ми вчора гуляли, до Каті, з якою я позавчора гуляла. Думаю, ніяких екскурсійних прогулянок не буде. Звичайно, будня п'ятниця, дивіться, яка пам'ятка архітектури. І так, друзі, ці чудові звуки дрельки, які, я сподіваюся, ви не чуєте, бо мікрофон глушить. Хочу показати вам, що я купила в цій поїздці в Стокгольм на сувенір. І так, перше, для нашого найкращого друга я купила лісика. Лісик має такий хвіст, і я думаю, друг наш буде дуже радий. Раз. Я купила такі шоколадні смаколики. Данило каже, що вони норвежські, але вони тут теж продаються. Вони мені подобаються, тому я їх купила. Звісно, оскільки це нордична країна, я купила сардинки, бо кажуть, що в нордичних країнах сардинки найкращі. Пам'ятаєте, я вам показувала, як Катя їла цей десерт, який називається пилососи. Я купила такий набір пилососів, щоб, можливо, когось пригостити. Історія цього десерту наступна. Коли в пекарнях там чи кондитерських залишалися в кінці дня якісь різні крихти від їхніх десертів чи продуктів, вони просто їх змітали, робили з них такі ніби пилососики по формі, заливали глазур'ю і шоколадом, і утворився такий пилосос Десерт із залишків. Купила такі якісь солодкі штуки, я навіть не знаю, що це, але з вигляду гарні. Fika Dates. Fika – це перерва на каву в Швеції. І це такі додатки до кави, вони без доданого цукру, тому, думаю, можливо, на сувеніри комусь подарую. Я купила такий ніж для сиру, бо він був дуже хорошої ціни, і мені подобається з подорожей привозити якісь такі практичні сувеніри, що от у мене буде спогад, що зі Швеції я привезла такий сирний е, ніж. Також я купила сіль в пелюстках, бо, як ви знаєте, в Польщі я її не можу знайти. Я привозила попередній раз з Лондона цю сіль в пелюстках, але вона в мене вже майже закінчилась, тому я купила поповнення. Блін, я не хочу е, розпаковувати, але я купила собі і дві на подарунок такі мисочки ручної роботи, дуже класні. І оскільки я купляла ці мисочки, мені сказали, що в них якась акція, і в подарунок дали мені такі підсвічники і свічки. Свічки для вечері романтичної. Ось такий от список покупок у мене за цю подорож. А ми зараз будемо допаковуватися і вже виселятися з цього готелю. Так, ми заходимо в наші нові апартаменти. Я взяла Данилові ланч і собі каву. І ось так це все виглядає. Тут у нас є якась кладовка така довга. Ось така студія. Студія з диванчиком. Та шведи щось не дуже закривають вікна. Зараз давайте глянемо, що у нас на балконі. Зразу тут возик є, щоб на закупи з'їздити. Ось так виглядає житловий комплекс і зразу лісточок приватний. Ось так виглядає це все. А потім будемо... Ну, ти що, спеціально це робиш? Ну, повтори.